Привіт усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні хочу з вами поділитися ось таким рецептом смачнющих огірків. Готується легко просто, тож берімо до роботи. Беремо один огірочок, можна два, можна три, тут за бажанням, будемо його очищати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам за вашу підтримку. Ось і все, огірочок ми вже з вами почистили, нарізаємо його на кружечки, можете тоньше, можете грубше, за бажанням, за смаком. Перекладаємо огірочок у мисочку. Зараз трішечки огірочки присолимо, чуть-чуть, зовсім небагато, перемішаємо і поки що відставляємо в бік. Зараз будемо з вами готувати соус. Нам буде потрібно дві столові ложки сметани. Беремо сметану любої жирності, в мене п'ятнадцять процентів. Сюди ж зараз будемо додавати одну столову ложку олії, в мене оливкову можна брати звичайну рослинну. Додаємо олію. Сюди з вами додаємо одну чайну ложку гірчиці, я додаю американську, додавайте, яку ви любите, яку вам за смаком. Тепер додаємо спеції за смаком. Я буду додавати куркуму, буду додавати суху петрушку, можете додавати свіжу, в мене нема, тому додаю суху. І буду додавати трішки сумішу перців. Зараз ще трішечки присолимо і потрібно це все буде ретельно перемішати. Перш ніж це все ретельно перемішати, будемо ще з вами додавати лимонний сік, беремо половину лимону і додаємо сюди. Додаємо лимонний сік і зараз беремо ложечку, лопаточку, чим вам зручно, і перемішуємо ретельно. Я ще додам трішечки цукру, цукру додаємо за смаком, приблизно десять грам, мені завжди хочеться трішки такої солодкавості, тому додаю трішечки цукру, можна навіть додати трішки меду. Ну що ж, наш соус готовий, зараз поверху поливаємо з цим огірочки наші цим смачним соусом і будемо смакувати. Зараз це все ретельно перемішаємо і будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Зараз розкажу вам обов'язково про смак цих огірочків, бо вони супер-супер-супер смачні. Що хочу вам сказати про ці смачнющі огірочки. Друзі, приготуйте, бо дуже-дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти, такий смачний легкий салатик, вже такий літній. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я рекомендую вам спробувати приготувати та посмакувати. Всім смачного! Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.